Геничанка Оксана Мартинова разом із донькою прийшла на благодійну операцію Об'єднаних культурних сил у Києві. Зустріч присвячена Херсонщині і дає відчуття єднання з її жителями, каже жінка.
Не дивлячись на те, що я виросла на берегу Азовського моря, не дивлячись на те, що я споживала всі продукти рибні, для мене виявилося несподіванкою, що можна готувати окрошку з риби.
Захід присвятили херсонській кухні, її основним продуктам і стравам, кулінарним традиціям і гастрономам-волонтерам.
У вас є дуже багато різних крутих ініціатив. Ми знаємо там і про вінтажний Херсон, і знаходили дуже багато класних цікавих збірок, як старовинних збірок рецептів, так і сучасних. Ось, і нам дуже цікаво сьогодні подискутувати саме з різних точок зору, як це бачить ботанік, археолог, журналіст, фуд-дослідник, сомельє.
Для голови спілки археологів України Євгена Синиці Херсонщина рідна. Він з дитинства кожне літо проводив у Нововоронцовці, звідки родом його батьки.
Я херсонську кухню теж дуже люблю. Студенти мої сміються, ми в експедиції іноді там всі готують. І я там настає момент, коли готую я, і кажу, все, сьогодні у нас нарешті нормальна південна кухня.
Олександр збирає історії, пов'язані з українською кухнею, та вважає, що привабити туристів в Україну можна, закохавши їх у смак регіональної кухні. Херсонщина для нього – це насамперед кавуни та помідори, але в цій кухні і досить незвичні страви, каже він.
Я коли почав е, читати е, рецепти саме херсонської кухні, е, скільки там всього цікавого. Наприклад, <laughs> така, така річ абсолютно херсонська, до речі, це е, котлети з скатів.
Ракові шийки, баклажани та нардек теж популярні у херсонській кухні. Її вінтажними рецептами та секретами поділилась фуд-журналістка Марія Банько.
Виникає відразу наступне питання: а що є крім херсонських кавунів? І виявляється, що є величезна купа унікальних, надзвичайно цікавих продуктів та кулінарних практик. І крім того, є велика кількість зацікавлених людей, які цим займаються.
Провели на заході й благодійний аукціон. Найдорожчими лотами стали дві пляшки вина з виноробні князя Трубецького, знищеної російськими військами.
Врожай дев'ятнадцятого року. Як і попередньо, воно, в принципі, не знаю, мабуть, мабуть, таких вже пляшок не залишилось.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.